Всім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні у нас новина, від якої волосся може стати дибки. Але давайте без паніки. Просто розберемося, що до чого. Отже, наш Кабмін вирішив подбати про нашу безпеку на випадок ядерної атаки. Так так, ви не ослухалися, вони видали постанову про те, як нас будуть забезпечувати засобами захисту від радіації та хімічної зброї. Звучить як якийсь сценарій фільму катастрофи, правда? Але це наша реальність, і знаєте що? Я вважаю, що це правильний крок. Краще бути готовим до найгіршого, ніж потім кусати лікті. Так от, що ж нам обіцяють? Е, Нам обіцяють протигази та інші засоби захисту, і роздавати їх будуть безкоштовно. Це вам не маски від ковід дев'ятнадцять купувати. Але є нюанс, повертати їх не треба. Тобто це як подарунок від держави, тільки такий, якому не дуже радієш. А тепер найцікавіше, хто за це все буде платити? Якщо ви не працюєте, за вас заплатить область або місто. Працюєте на підприємстві, ваш роботодавець розкошелиться. Державний службовець, держава про вас подбає. Е, я вважаю, що ця постанова – це не просто бюрократична формальність, це сигнал. Сигнал про те, що загроза реальна. Можливо, навіть реальніша, ніж ми думаємо. Але є інша сторона медалі. Можливо, це просто спосіб підготувати нас психологічно. Знаєте, як кажуть, попереджений значить озброєний. Можливо, влада хоче, щоб ми були готові до всього, навіть якщо ймовірність ядерного удару мізерна. Ця постанова може бути сигналом не тільки для нас, а й для наших друзів з-за кордону. Мовляв, дивіться, ми готові до всього, нас не залякати. Е, що ви думаєте про це? Чи вважаєте ви, що така підготовка необхідна? Або це просто зайва трата грошей і нервів? Пишіть свої думки в коментарях. І головне, хоча ситуація серйозна, панікувати не варто. Ми пережили вже багато чого, переживемо і це. Головне бути готовими і триматися разом. На цьому все. Дякую, що дивилися. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, якщо вам було цікаво. До нових зустрічей!